Так, давай вдих.
Да. Угу.
Видих. Готова?
Нет. Привіт! Ви на каналі Вивчи ту англійську. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему – як побудувати чіткий план для вивчення мови. Вивчення мови може складатися складним. Ви слухаєте і не розумієте. Ви читаєте і не розумієте. Вчите слова і не можете їх використати. Що з цим робити?
Вам потрібен план.
План.
І сьогодні ми про це поговоримо. Що входить в цей план і як його створити. Поїхали! Дослідження вивчення мов показують, що саме тренування всіх аспектів мови сприяє кращому результату і кращому розвитку.
Почнемо з читання. Що нам дає читання? Це збільшення словникового запасу, поліпшення граматики, розуміння мови, але як його зробити частиною плану?
Для цього треба зробити із читання звичку. Про те, як зробити із читання звичку, ви можете подивитись ось це відео, яке тут вгорі десь має з'явитись.
З'явитися,
А також, як вибрати книгу і як почати читати англійською на різних рівнях, також ви можете знайти ці відео на нашому каналі. Але для того, щоб почати читати, вам потрібно хоча б виділити п'ять, шість, десять, п'ятнадцять хвилин на те, щоб почати читати.
почати читати. Найкраще це зробити регулярною рутиною для себе і виділяти собі цей час. Прям можна внести собі в календарик, що ось цей мій час для читання. Тоді це матиме найкращий результат. Записуйте невідомі слова, які заважають вам е, зрозуміти ідею сторінки, речення, без якого вам ну аж ніяк. І краще, коли це вже буде повністю фраза, яка вам дасть розуміння всього речення.
До речі, я тут подумала, для того, щоб знайти щось почитати, це багато зусиль не забирає. От що хочеш, те й читаєш.
Так.
Скільки адаптованої літератури є зараз, скільки книг, різних текстів, різних сайтів, які тобі можуть дати адаптоване.
Угу.
Навіть просто взяли якусь статтю, яка вам дуже подобається, запустили її в чат джі пі ті, попросили її спростити до вашого рівня, і ви вже знову читаєте.
Наступним пунктом ми поговоримо про слухання. Не менш важливе, хоча, здається, ну, ми всі слухаємо постійно. Для чого нам слухання?
Слухання допомагає розрізняти різні акценти, допомагає розуміти інтонацію, ритми, паузи, носіїв мови, а також слухання допомагає вам збільшувати словниковий запас і тренувати вашу вимову. Про зв'язок вимови і слухання ми скажемо трішки пізніше.
Ти знаєш, я слухаю, можу слухати радіо, але нічого з того не запам'ятати. Ем, мабуть, не просто слухати потрібно, а потрібно слухати активно. А що таке активне слухання?
Активне слухання – це робота, опрацювання того, що ви почули.
Та, тобто не треба брати якийсь великий шмат і весь його одномоментно намагатися засунути собі в пам'ять, в голову і в розуміння. Беремо маленький шматочок і пропрацьовуємо його. Тут ви, знову ж таки, інтонацію, граматику, вокабуляри, тобто слова, е- знайомитеся з ними і м, можна е- далі ось цей весь об'єм інформації е- взяти з собою до наступного пункту. І це письмо.
Серед усіх запитів, які я отримую в Інстаграмі на навчання, на вивчення англійської мови, це завжди розмовна англійська, підтягнути граматику, вільно заговорити. Але жодного запиту не було на те, щоб підтягнути навичку письма. Чому?
Ну, я думаю, це лише через е, брак розуміння, наскільки це крутий інструмент, тому що саме під час написання думки вашої у вас є час підібрати слово, у вас є час подумати, який час використати, тобто яку граматичну конструкцію треба, чи не потрібно там якесь закінчення, а коли ви говорите, цієї можливості немає. Тому це дуже класний інструмент, не ігноруйте його. Тут можна використати а, слова із подкасту, відео, пісні. Тут можна попрактикувати граматичні конструкції з них же.
Так, і типу ви можете своє письмо зробити таким, яким вам того хочеться. Тому що оця така наша шкільна установка, що це має бути якийсь там твір на тему, чи це має бути якийсь formal letter, да, ці всі листи, що ми писали за структурою, з вимогами. Не обов'язково. З цим прекрасно може справитись чат джі пі ті. Хай простять мене всі вчителі. Але <laughs> дякую.
Угу, я тебе прощаю.
А, але якщо використовувати письмо як практику для запам'ятовування лексики і пропрацьовування граматики, це один з найдієвіших інструментів.
Угу. Класно. Але написання не працює, якщо ви пишете в нікуди, просто в папір. Вам потрібен хтось, хто вам підсвітить, що ви зробили не так. Класно, якщо у вас є викладач, який підсвітить ем, ваші зони росту і те, на що потрібно звернути додаткову увагу. Але якщо ви навчаєтеся самостійно, якщо вам е, потрібно написати листа і ви не впевнені в правильності його, е, ви можете використати додатки, такі як е, Grammarly, ChatGPT, можете туди закинути цей текст і перевірити. Говоріння.
Ой, говоріння. <laughs>
Говоріння.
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 Говоріння. Бляха-муха – це найпотрібніше, що треба всім. Окей, ви можете прожити без письма. Воно вам може в житті і не знадобитись, як таке.
Можете вивчити хуліард, просто конструкції із слів, але з ними нічого не могти зробити.
Ви можете знайти цей хуліард скрізь, правильно? Це можуть бути тексти, подкасти, відео, все.
Угу.
Але
Але
якщо вам немає де їх відпрацювати, проговорити у своєму говорінні, це біда.
це біда.
Тому що ви будете як собака багато чого знати, але сказати нічого не зможете. Тому говоріння – це саме те, що потрібно дуже сильно відпрацьовувати. І насправді на говоріння, на відпрацювання цієї навички дуже мало ресурсів, тому що люди і є ресурсом. Щоб поговорити, треба знайти ком'юніті, в якому ви можете поговорити.
Так, і де знайти це ком'юніті? Це що?
Наші уроки,
Це уроки з викладачем в групі, де у вас є різні партнери, ви постійно змінюєте їх, і це окей.
різні акценти.
Різні акценти, різні думки, різні слова вам потрібні для того, щоб поспілкуватися з цією людиною. Це можуть бути додатки з використанням е, штучного інтелекту. Це можуть бути додатки з чим?
Ну, типу такі, як iTalki, да, там, де ви можете знайти собі викладача з іншої країни і практикувати. Вони коштовні, вони, за них треба платити. Але за штучний інтелект я хотіла ще сказати, що практика говоріння зі штучним інтелектом, типу, окей. Штучний інтелект має поставлену вимову, поставлений голос, чіткість і правильність, але це дуже сильно різниця із реальною ситуацією в житті.
Штучний.
Якщо ви використовуєте лише штучний інтелект, це не окей. Якщо ви і штучний інтелект використовуєте, і ком'юніті, це окей. О, саме так і треба було сказати.
Граматика!
Граматика. Друзі, всі дуже часто бояться граматики.
Це купа правил, це купа книжок, це купа структур, формул, закінчень і часів.
І часів! З усього цього списку граматика – це найменш те, що ви маєте боятись. <laughs> Взагалі, я краще нічого не боятися.
Да? Вообще не бійтеся нічого. Це вообще не, там вообще не страшно.
Ну, дивіться, просто якщо так метафоричною мовою говорити, то якщо слова – це кирпичики, то граматика – це
Угу.
М, Цемент, клей.
Цемент. Це те, що ці всі кирпичики стулює до кучі.
Що хочете.
Що з цього основне? Кирпичики чи цемент, самі можете здогадатись. Ви можете словами сказати, набором слів сказати і висловити думку, і вас все одно зрозуміють, навіть якщо це буде без граматики, без, без правил, без правильних закінчень.
І вам треба це робити. Так.
Постійно, з самого першого уроку і постійно. Краще говоріть набором слів, ніж не говоріть взагалі, окей?
Угу.
Але граматика допомагає вам все-таки залити туди того цементику і зробити своє мовлення більш натуральним, більш правильним, більш точним.
Так, і ми вас не залишимо без поради. Значить, коли ви читаєте, слухаєте, дивитеся відео з субтитрами, ем, ви фокусуєтеся на словах. А ще можна фокусуватися на граматиці. Якщо вам стало цікаво, чому там так сказали, чому там така граматична конструкція, це і є найбажаніший результат цього, взагалі, цієї активності. Тому що у вас виникає допитливість, а допитливість допоможе вам звернути гори.
Із-за того, що англійська мова дуже інтернаціональна, міжнародна, граматика наскільки вивчена, що ви можете знайти конкретне пояснення на конкретне явище, на конкретну структуру дуже детальне, дуже гарне.
Угу, угу. І як українською мовою, до речі, так і англійською.
Так. Типу, якщо вам не понятна якась тема, ви гуглите, і вам там Google покаже купу відео пояснень, купу статей, купу вправ на відпрацювання. Граматика – це останнє, про що треба хвилюватися взагалі.
І останнім пунктом, про який ми сьогодні хочемо поговорити, буде вимова.
Зазвичай вимову ніхто не виносить у навичку,
Окремим пунктом,
але ми це робимо. Чому?
тому що те, як ми звучимо, допомагає нам почувати себе впевненіше. Мова – це добре, структура – це добре, але впевненості нам саме додає розуміння того, що ми говоримо правильно.
Чітко і що нас розуміють.
З тими паузами і інтонаціями, які дуже часто відрізняються від української мови.
Ну, акцент український – це така наша автентичність, це прекрасно, це красиво.
Угу.
Але тут важливо пам'ятати, що від правильності звучання залежить розуміння іншими нас. Від цього залежить донесення нами нашої думки, нашої інформації. І так само відбувається в зворотньому напрямку. Так само ми будемо розуміти те, що нам хочуть сказати носії мови чи люди взагалі, які спілкуються до нас англійською мовою.
І в нас є інструменти.
Які?
Ми можемо використовувати техніку shadowing або відзеркалення, дублювання, тінювання.
Тінювання.
Коли ви знаходите якусь цікаву книгу, Читаєте її, дуже класною практикою буде ем, трошечки її почитати вголос. Ви звикнете до свого голоса, ви зрозумієте, на яких словах у вас відбувається якась ем, пауза, та необхідність прояснити якесь певне слово.
Так, а я, до речі, ще своїм студентам часто скидаю і книжку, і аудіо до неї з носіями мови, щоб вони могли відразу тренувати це. Дивись, комбо тренується і читання, і читання вголос, тобто вимова, і слухання, і
Комбо. А потім ти ще граматику спитаєш і все.
відслідковується граматика, відслідковуються нові слова, вокабуляр. А потім я ще спитаю студента, про що це була стаття, і студент у говорінні мені то все використає і розкаже.
М-м.
Ну хіба не класно?
Шикарно, Іра. Отже, чіткий план вивчення англійської мови допоможе вам поступово і впевнено досягати своїх цілей.
І цей план потрібен, і як ви вже зрозуміли, кожна з цих навичок тренується не окремо одна від одної, а в комбо одна з одною.
Будуйте собі чіткий план. А якщо вам важко це зробити, запрошуємо вас до нас.
З нами вам буде легше, тому що ми вам допоможемо побудувати систему, і ви вже будете частиною нашої системи. Якщо ж ви хочете спробувати цей план самостійно, тоді дивіться наше наступне відео, яке називається «Колесо балансу вашої англійської», де ми вам покажемо на практиці, як створити собі частинку навчання на конкретну тему, враховуючи кожну з цих навичок, кожен із цих аспектів. І такий план вам допоможе досягнути якісь проміжні цілі у індивідуальному самостійному навчанні.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і коментуйте.
Тисніть дзвіночок і також підписуйтесь на інстаграм-аккаунт, де ви можете знайти всю інформацію стосовно уроків, стосовно нас.
Угу. Чекаємо в гості.
І все. Па-па!
Па-па!
Готова?
Куди ми дивимося? Десь туди, да?
Е, ми, да, от і три такі кружечки схожі на камеру. Готова? Так, тут будеш зараз говорити про хуліярд. Хуліярд читання, хуліярд лисенінга, хуліярд...
Дайте мені цю волну.
<laughs> Важко без тебе. Бо цей випуск мався бути з тобою, розумієш? А я, записуючи його сама, почувалась як ото половинка сердечка.
Наче ти сама граматику вчиш.
<laughs> До речі, вивчення граматики з кимось набагато прикольніше.
Ну, взагалі, взагалі <laughs> з кимось набагато прикольніше.
Вивчення з кимось прикольніше, да? Да, да, це правда. Тому що на говоріння, бляха-муха, в Україні немає ні хуліярда, <laughs> нічого.
Да. нуль цілих нуль тому що у нас тільки там один цілих нуль один відсотка з advanced.
Да, людей в Україні з вільним володінням англійської.
Так, давай, погнали.
Погнали.